Вітаю всіх! У цьому випуску покажу вам цікавий сайт для заробітку криптовалюти саме Matic. Як на мене, так вигідно його зараз здобувати. Я помітила, що дуже багатьом подобається саме ця криптовалюта, але я заробляю її тільки на двох сайтах, це на цьому, про який зараз вам розповім, і на Rollencoin. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Зупинятись на реєстрації я не буду, тут все зрозуміло. Вкажіть свої дані, адресу пошти, пароль придумати ім'я, розгадати капчу і реєстрацію успішно пройдено. Сайт простий, складного немає нічого. Відразу давайте натискаю на «Заробити». З'являється кілька варіантів заробітку криптовалюти Matic, Polygon. Бачимо, є кран, перегляд відео, перегляд сайтів, короткі посилання та виконання різних завдань Офертас. До речі, посилання виконуються дуже легко і просто, ви самі в цьому переконаєтесь, я легко і швидко пройшла їх і заробила непогану кількість сатошів. Натискаю на кран, перший розділ, все тут просто відбувається, потрібно натиснути «Я людина», розгадати капчу, вибрати відповідні картинки, натиснути «Готово» і після вже клейм. І рандомно випадає число, за яке ми отримуємо певну кількість сатошів. Цього разу я отримала 1500 сатошів, це, як бачимо, другий стовпчик. Далі, другий варіант заробітку – це перегляд сайтів. Як бачимо, тут достатньо проходження серфінгу є, дуже багато рекламних блоків. Натискаю на будь-який, щоб показати, як виконується цей спосіб. Коли відкривається сайт, необхідно розгадати для початку капчу. Тут трохи інша система. Розгадуємо капчу, щоб у вас з'явилася можливість переглядати сайт протягом певної кількості часу. Розгадала капчу, дається 15 секунд. Я чекаю, гортаю сторінку туди-сюди.
Проходять секунди і вказується галочкою, що перегляд зарахований. Повертаюся назад і ось тут так саме проходжу наступні сайти. Далі розділ перегляд відео, рекламних блоків тут небагато, але виконання дій таке ж, як і на перегляді сайтів. Розгадуємо капчу і протягом 30 секунд дивимося відео та заробляємо сатоші. Можна перейти подивитися на баланс. Пишеться тут сальдо, певну кількість сатошів, які я вже заробила за якихось 7 хвилин. Все нараховується. Тепер виконання завдань офертас. Давайте я переведу українською мовою і подивимося. Заробити сатоші за пошук пропозиції. Я натискаю. Потрібно пройти реєстрацію, виконати певні дії. Інструкція в кожному завданні мається відкрити, подивитися та заробити певну кількість сатошів криптовалюту Matic. Пройшло вже 5 хвилин, можна повернутися на кран, тобто доступ до крана з'являється кожні 5 хвилин. На цей раз мені дали 650 сатошів. Ну, теж непогано. І останній розділ, який називається «Короткі посилання», за їх виконання дають непогану кількість монет. За виконання одного рекламного блоку на перегляді коротких посилань дають 70 тисяч сатошів, 75 навіть тисяч сатошів, і тут навіть 100 тисяч є. Натискаю на будь-який рекламний блок, щоб вам показати, як це працює. Коли вас перекидає на сторінку реклами, обов'язково читайте інструкцію, яку вам слід виконати. Якщо інструкції немає, тоді ви повинні самі здогадатися. Дивіться, якщо вам пропонуватимуть скачати якийсь файл, кудись перейти, десь зареєструватися, розгадати десь капчу зовсім на сторонньому ресурсі, не робіть цього. Вас має перекидати на сторінку, де йдуть секунди, або побачити капчу для подальшого кроку. Тобто вам потрібно дійти до того моменту, де ви побачите слово «лінк». Ось перекинула, завантажити щось вимагають, нічого не потрібно завантажувати тут. Є секунди, які пройшли вже, щоб потрібно натискати на зелену кнопку Get Link.
Після цієї кнопки вас має перекинути вже на сайт, де ви отримаєте оплату. Ось перекинула вже на цей сайт Matic і бачимо, що оплата 75 тисяч сатошів отримана на основний баланс. А також проходимо решту посилань, натискаю на кнопку I'm not a robot, блакитна бачимо, перекидає скачати додаток, нам це не потрібно, тому ми повертаємося назад. Просто з'являється реклама, яку ми повинні переглянути, але скачувати нічого не потрібно. Повертайтеся назад, поки що не буде, наприклад, синьої кнопки, там Go або лінк вже зелена кнопка. Повертаємося, бачимо секунди, вони проходять, потім Go, тобто далі шукаємо, що нам треба натиснути на кнопку Go, перекидає на якісь інші сайти. Ми повертаємося, шукаємо тепер знову. І дивіться, вже перекидає, заробила 75 тисяч сатошів. Десь може бути написано, що потрібно переглянути рекламу, натиснути на кнопку «Далі», потім побачити перший крок, другий крок. Тобто читайте інформацію, це може бути написано зверху і її потрібно виконати. Тепер найголовніше, що нам потрібно, це вивести сатоші. Натискаю на кнопку «Вивести», але для того, щоб вивести гроші, нам потрібно в розділі «Налаштування» зберегти адресу криптовалюти Matic, гаманця FaucetPay. До речі, я маю канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я в налаштуваннях вказую адресу криптовалюти Matic. Для цього я переходжу на FaucetPay, стежте за моїми рухами. Стрілочкою показую, вгорі праворуч шукаємо кружочок, натискаю його. Тепер ось цей ось рядок. І тут вже знайти Matic Polygon, натиснути депозит і у вікні побачимо адресу, яку потрібно скопіювати. Вставляємо адресу в цьому рядку на сайті, потім пароль потрібно ввести, який ви вказували під час реєстрації, та зберегти дані.
Тепер вже можна зайти у віконце виведення, запит на зняття і вказую суму, яку хочу вивести. Бачимо, що тут пишуть, обробляється платіж до 3 днів, мінімальне виведення 1000 сатошів, у мене більше на балансі, я заробила їх за 25 хвилин, непоганий результат, як на мене, і роблю виведення. На гаманець FaucetPay я, звичайно ж, відразу перейшла, подивилася, виводу не було. Тому що, по-перше, це перше моє виведення на цьому сайті, і цей платіж оброблятися швидко не буде. Я зайшла наступного дня і помітила, що адреса криптовалюти Matic поповнилася. Тобто сайт досить швидко виплатив мені зароблені монети. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки. До речі, залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!